Так, продовжуємо. Що у нас наступне? Так, ну, цей взагалі простий. Ну, давайте зробимо. Давайте зробимо. Так. Значить, Model Maker, New проект. Ну і обираємо знову нашу New State Diagram. Теж нас не цікавить. Ну, тут я не знаю, давайте, може, скорочено буду писати якось. Initial state спочатку. Потім обираємо state, і там ми запишемо, що нова. Слово нова. Ось нова є. Перехід. Тепер transition обираємо, ставимо. А тут у нас написано створення накладної. Тобто ми тут клацаємо event, у нас буде створення накладної. Створення накладної є. Тут збоку поставлю ось це. Далі у нас по ходу друк накладної і стан виписано буде. Значить, state виписано. І тут далі transition буде в свою чергу тут друк накладної. Так само лівою кнопкою миші на стрілці, event друк накладної. Ну, накладної тільки. І ось у нас сюди його поставимо. Ну, давайте зробимо так. Тут нічого складного, просто ставити state і transition, і все. Тут взагалі ніяких підводних каменів немає. Давайте я швиденько тут накидаю все інше, і ми будемо рухатися далі. Поки що поставлю на паузу. Так, ну, накидав всю ось цю штуку. І, значить, нічого складного немає. Взагалі, єдине, ще наголошую на тому, що Відмінність від діаграми діяльності в тому, що тут мова йде про один об'єкт, а саме про накладну. І ось ці стани: нова, виписана, готова, призупинена, відгружена. Це все помітки в цій накладної. Це її стани, котрі вона проходить. Ну, виглядає, може виглядати так, як діаграма діяльності. Так, от що у нас далі? Так, давайте ось цю. Композитні і конкуруючі стани побудуємо. Так, скільки у нас часу? Ну, я думаю, що будемо намагатися вкластися в цьому. Так, давайте переходимо знову сюди. Робимо, значить, нову New State Diagram. Теж нас не цікавить там особливо. Ну, тут ось бачите, якби стан і проходження курсу, і тут він писав. Ну, давайте так і зробимо. Давайте так і зробимо. Значить, цей проходження курсу, ось ця от штука. Це ми зробимо ось що. Composite State. І тут напишемо проходження курсу. Проходження курсу. Окей. Розтягнемо, щоб у нас там все могло влізти. Так, і ось тут. Ну, десь так хай буде. Проходження курсу, щоб було більше місця. Так, розтягнемо. Так, ну і далі. Далі ми будемо обирати ось що. Значить, це у нас композитний state, в ньому є початок, тут десь з краю, і в ньому ж, ось, якщо подивитися на цю діаграму, в своєму є інший конкуруючий стан. Бо тут, бачите, ну, декілька, в даному випадку у нас тут три, значить, підавтомата фактично, котрі це для лабораторії, курсового і для іспита. Ну, давайте це і зробимо. Значить, concurrent state. Concurrent state, що ми там писали? Незавершений. Незавершений. Ось так от. Ну, теж його розтягнемо.
Так, можна навіть більше тягнути його. Зараз. Ось так от. Так, закрив нам він трошки. І тут розтягнемо. Так, ось так от, незавершене. І бачите, тут напис "Регіон 1". Давайте додамо сюди регіонів. У нас їх там три повинно бути. Так, регіон. Де там наш регіон? Ось регіон. Клацаю тут, клацаю тут. З'явився регіон. Ну, розташуємо ось так от. От регіон 2. Ось щось він. Давайте додамо ще один регіон. Регіон. Ще третій регіон. Ну, отак от. Ми ось так от розтягнемо. Ну, начебто повинно все влізти. Ось. Можна рухатись по цим регіонам. У нас підсвітка нам показує, де ми там знаходимося в даний момент. Назви ось ці, щоб вони нас там, ну, коротше, не лякали, ми можемо видалити регіони. Нам вони, в принципі, нічого не дають інформативного. Ну, і у нас ось ці три таких регіона залишилися. Ну, давайте подивимося, що у нас там було. Лабораторні роботи проходження. Ну, тут уже все просто. Ставимо такий стан, ставимо такий стан, тут LR1. Тут ще один додамо. Так, LR2. Ну і кінець. Кінець для цього, де тут наш кінець, от final state. Так, розтягнемо, щоб у нас стрілочки були красиві. Transition. Раз, два, три. Ну, підрівняємо трошки, щоб вони у нас рівненькі були. Так. Так. Так, є. Один є. Тепер далі дивимося, що у нас тут з часом. Ну, з часом ми якби трошки не встигаємо. Давайте я, мабуть, зупиню на всяк випадок і в новій частині продовжимо.